Є питання, друзі, до вас цим літом. Дуже багато людей хворили хворіло більше ніж зазвичай. Я хворів два рази, так що антибіотики собі коло. Більшість моїх друзів також. От як у вас напишіть в коменти, мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді, і за кордоном, в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас, бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визивається. Це вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей. Зараз вже дуже багато військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті, бо в тому її кількість недостатня зараз в Україні. Що там прям брати і рятувати життя саме тому? Ви пам'ятаєте, що було минулий раз, а дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І, от, ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От, існа, ситуація критична на, на момент, коли це було в якому 2019 році. Величезна кількість людей, по перше, дізнали, що не можна вийти з дому. оказується, якщо ти вийдеш з дому, її там і в тюрягу можуть посадити. По друге величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла, розумієте? Ну, і це ж величезний інструмент для керування в принципі, соціом. Оці всі захворювання, ви зрозуміли, а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити, просто якщо соціум каже, що от, треба от, отак. У тебе варіант робити так. Ну хтось вміє викручуватися, але це ну, єдині слушання, випадки, перепрошую. Тому за послаємо, що ці профілі переходьте, а ми потім на ТНХ стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як то гроші заробити. Що ви пишете в коментах, я почитаю, бо серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Поняла, начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема, але досі я постійно чкаю, постійно нос мені закладає, очі чешиться. Отака от історія хомають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, але я не знаю, що зламаю. Ну, тримаємося далі. На всім па-па.